В Головному управлінні Національної поліції в Житомирській області відкрили власний спортклуб. Відтепер поліцейські зможуть постійно тримати себе у гарній фізичній формі без відриву від роботи.
Не залишаючи приміщення головного управління, людина працює, згідно свого розпорядку займається спортом і далі продовжує працювати.
Осталось полицейским только заняться собой, потому что все им дали. Для этого на самом деле это шикарный зал. Я бы сказал, что не в каждом главном управлении, больших, особенно городов, областей, да, есть такие залы. Хотя бы два раза в неделю, рабочую неделю спускаться сюда и так минут 40 тратить на себя, то я думаю, что это будет уже результат для каждого полицейского.
Да.
Но я думаю, что нужно личным примером. Начальник главного управления с заступниками, и тогда будут все спускаться.
Обязательно, да.
Потому что подумают, ну если начальник пошел, почему я не пойду?
Делай, как я.
Тут і тренажерна зала, і кімната відпочинку із настільним тенісом, ба навіть окрема зала для занять з рукопашного бою.
Ми ще додатково наситимо їх там грушами, щоб можна було і бойовими мистецтвом. Саме головне, що тут система вентиляції зроблена таким чином, що тут постійно свіже повітря і немає задухів.
Також В'ячеслав Печененко зазначив, збудувати та обладнати спортивний клуб у колишньому підвальному приміщенні управлінню допомогли фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» та міська профспілка атестованих працівників поліції.